Добрий день, Поля! Я рада тебе вітати на сьогоднішньому занятті. Сподіваюсь, що сьогодні в тебе дуже гарний настрій, тому що сьогодні ми будемо з тобою дуже багато щось спілкуватися і знайомитися з новою цифрою. Послухай, будь ласка, загадку і відгадай її. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Як ти думаєш, що це за цифра сховалася в нас?
Шість.
Звичайно, сьогодні ми з тобою познайомимося з цифрою 6. Подивись, будь ласка, до нас прийшли з тобою ведмедики. Нам потрібно вибрати цифру, скільки в нас ведмедиків. Скажи, будь ласка, скільки в нас ведмедиків зображено?
Три.
Три. Скажи, будь ласка, а на якому олівці зображена цифра 3?
Після двоє. Після двойки йде три.
А якого кольору Якого кольору олівець?
Оранжевого.
Молодець. Чудово, ти правду говориш. У нас три ведмедики. У нас є з тобою пірамідки. Ану швиденько відповідай, скільки в нас пірамідок?
П'ять.
Молодець. Скажи, будь ласка, а якого ж кольору олівець, де знаходиться цифра 5?
Синій.
Блакитний. Молодець, ти правду говориш, цифра 5. 5 пірамідок. Далі в нас є з тобою іграшки, черепашки. Скільки ж у нас черепашок? Скажи, будь ласка.
Двоє. Двоє.
Дві черепашки. Молодець. Далі в нас є з тобою ось такі чудові лялечки. Скільки в нас ляльок? Скажи, будь ласка.
Чотири. Чотири.
Молодець. Чудово. Скільки в нас коників зображено?
Одна. Один.
Один коник, молодець. А скільки ж у нас м'ячиків?
Три.
Три. Молодець. А скільки в нас машин вантажних?
Одна.
Молодець. Чудово. А скільки в нас качечок? Подивись, будь ласка.
Шість.
Шість. Молодець. А зараз до нас з тобою завітала ось така чудова гусінь. Подивись, будь ласка, в неї є цифри. Чи правильно цифри в порядку стоять? Перша в нас повинна бути цифра яка?
Так. Один.
Потім у нас цифра,
Два.
потім у нас цифра 5. Чи правильно вона стоїть?
Ні.
Ні. А яка повинна бути цифра?
Три.
Молодець. Потім у нас цифра стоїть 4. Правильно вона стоїть?
Так.
Так, звичайно. Потім у нас після цифри 4 стоїть яка цифра? Скажи, будь ласка.
5.
Але в нас знаходиться 3. Чи правильно в нас стоїть цифра 3 після цифри 4?
Ні.
Ні, звичайно. І остання в нас цифра 6. Правильно чи ні?
Правильно.
Правильно, молодець. А зараз до нас прийшов хлопчик. Хлопчик хоче порахувати, скільки в нас яблук і скільки в нас вишеньок. Але нам потрібно з тобою поставити знак більше, менше або дорівнює. Скажи, будь ласка, скільки яблук ліворуч?
6.
Скільки вишеньок у нас?
3.
Три. А який ми тут будемо ставити знак? Можливо, три більше, ніж 6? Чи, можливо, однакова сума?
Більше. Знак більше.
А чому знак більше? Скажи, будь ласка.
Тому що 6 більше, ніж 3.
Дякую тобі, ти молодець. Далі в нас є три метелики і дві ось таких комашки. Скажи, будь ласка, який ми тут будемо ставити знак? Більше, менше чи знак дорівнює?
Більше.
А чому більше ми будемо ставити? Скажи, будь ласка.
Тому що 3 більше, ніж 2.
Молодець. Правильно. У нас є з тобою п'ять ялинок і три дерева. Скажи, будь ласка, який ми знак поставили?
Більше.
Звичайно. У нас є з тобою чотири грибочки і чотири листочки. Скажи, будь ласка, який ми знак з тобою будемо ставити? Більше?
Дорівнює.
Молодець. Дякую. А чому ми будемо ставити дорівнює?
Тому що 4 плюс 4 буде ровно. Поровну.
Однакова кількість 4, 4 – це два однакових числа. Молодець. У нас є з тобою чотири рожевих кульки і є одна цукерка. Ми з тобою поставимо знак більше. У нас є з тобою 6 полуниць і 6 морквин.
Більше.
Ми з тобою поставимо
Поровну. Дорівнює.
дорівнює, знак дорівнює. А зараз подивись уважно. У нас є з тобою скільки намистинок?
П'ять намистинок.
5. А скільки ж треба додати, щоб було їх 6? Скажи, будь ласка.
Одну.
Ага, молодець. Подивись, будь ласка, у нас з тобою 5 жучків. Скільки треба додати, щоб було в нас 6?
Один.
Молодець. У нас 6 намистин і 6 жучків. Подивись, будь ласка, скільки пташенят в гнізді?
Шість. Сім.
Ану, порахуй, у гнізді скільки пташенят в самому гнізді?
Шість.
Ні.
Три, чотири, п'ять. П'ять.
5. А де ж знаходиться пташеня, яке випало з гнізда?
Унизу.
Внизу. А скажи, будь ласка, якщо це пташеня знову підніметься в гніздо, скільки їх буде разом?
Шість.
6, звичайно. Це фігура називається шестикутник. Як ти думаєш, чому він називається шестикутник?
Тому що у нього шість кутів.
Молодець! Чудово! А далі подивись, будь ласка, на що схожа наша цифра 6. Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Цифра 6 на вишню схожа, і красива, і погожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. 6 подібна до замка. Хто його не знає, відмика його рука, та що ключик має. Подивись, будь ласка, якщо з яблучка буде виглядати черв'ячок, також схожий на цифру 6. А ще на свисток, на будиночок равлика, ще схоже на нитку, так? І на замок. А зараз подивись, будь ласка, як ми пишемо цифру 6.
Що ж, запам'ятала, як писати цифру 6?
Так.
Чудово. Давай подивимось далі. Це ще не все. До нас приїхав потяг. Нам потрібно назвати сусідні цифри, цифри 3. Скажи, будь ласка, яка буде цифра ліворуч?
4. 3.
3. Спочатку ми говоримо цифра, яка 1, потім
2. І потім 3.
3, і після 3 у нас яка буде?
4.
Молодець! Чудово! Далі приїхав потяг з цифрою 2. Щойно ми з тобою говорили, перед цифрою 2 буде яка цифра?
Цифра 3.
Ні. Цифра 3 буде після цифри 2. Ми з тобою говорили спочатку.
Цифра 1. Потім цифра 2. І потім цифра 3.
Молодець, чудово. Давай далі подивимось. У нас з тобою цифра 5. Сьогодні цифру, яку ми з тобою вчимо після цифри 5?
6.
6. А перед цифрою 5 ми з тобою вчили яку цифру?
4.
4. Чудово! Дивись, у нас є з тобою цифра 1. Перед цифрою 1 стоїть у нас цифра 0. Потім у нас 1 і потім
2.
молодець. Давай далі подивимось. У нас цифра 4. Після 4 в нас яка цифра йде?
5.
А перед цифрою 4 у нас повинна бути яка цифра?
3.
Молодець! У нас є з тобою цифра 7. Я тобі зараз трішечки допоможу. У нас з тобою наступна цифра, яку ми будемо вчити, це буде цифра 7. Перед цифрою 7 ми вчимо з тобою 6, а після 7 ми будемо вчити цифру 8. У нас є з тобою цифра 6. Перед цифрою 6 у нас буде 5, 6 і потім 7. Подивись, будь ласка, уважно на екран. Які цифри загубили вагончики?
Які цифри загубили вагу?
Після цифри 3 ми знаємо, що буде яка цифра?
4.
А перед цифрою 3 буде
У нас 2.
2. Добре. Давай далі подивимось. Молодець. Далі дивимось. 1, потім
2.
і потім 3.
Потім 3.
Молодець. Так, а тепер ми з тобою зіграємо веселу лічбу. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічи швиденько всіх цих метеликів прудких. Скажи, будь ласка, скільки метеликів зображено в нас на екрані?
6.
Молодець. Далі в нас 5 гусениць гуляли на подвір'ї. Потім ще одна прийшла. Скільки гусениць разом? Порахуй, будь ласка, друже.
6.
6. Молодець. Бігали таракани в полі золотом. Потім ще прибігли. Скільки разом їх?
6.
6. Літали ось такі метелики. Але потім прилетіло ще 4. Скільки разом наших метеликів?
6.
Молодець. Бігала наша комашка, наше сонечко. Потім до нашого сонечка ще прийшло 5. Скільки їх разом?
6.
Молодець. Хто це в нас? Скажи, будь ласка.
Муравьи.
Мурашки, звичайно. Добре. Далі. До неї ще прийшло 2. Скільки їх разом?
6.
Чудово. У нас є бджілки, які працюють в полі, збирають нектар. Але одна вирішила ще до них приєднатися. Скільки разом бджілок?
6.
Чудово. Метелики літали в сонячну пору року, літку. А ще до них прилетіло 3 метелики. Скільки разом?
6.
6, звичайно, молодці. Зараз ми будемо працювати з зошитом. Ти зараз дивишся на екран, в тебе такого зошита немає. Ти мені лише допомагаєш. Домовились?
Так.
У нас з тобою ось тут є три квітки. Квітки мають різну кількість пелюсточок. Нам потрібно з тобою обвести ту квітку, яка має 6 пелюсточок. Скажи, будь ласка, скільки пелюсток має жовта квіточка, жовтими пелюсточками?
4.
Чудово. З рожевими скільки має?
5.
А блакитна?
6.
6. Отже, яку ми повинні з тобою обвести? Першу, другу чи третю?
Першу.
Першу, звичайно. У нас є з тобою багатоквартирні будиночки. Скажи, будь ласка, скільки поверхів має перший будинок?
6.
Правильно, отже, ми в квадратику з тобою напишемо цифру 6.
6.
Скільки другий будиночок має поверхів?
3.
Чудово.
3.
А третій скільки має поверхів?
4.
4. А скільки ж має четвертий будиночок?
2.
2. Молодець. Зараз нам з тобою потрібно взяти в руки олівці. Візьми, будь ласка, в руки свої олівці. У нас їх сьогодні повинно бути 6. У мене 6 і в тебе 6. У нас є з тобою квадратики. У нас є з тобою два квадратики. Візьми, будь ласка, в ліву руку два олівці. Взяла? Молодець.
Так.
Скільки нам потрібно додати до двох квадратиків, щоб отримати 6 геометричних фігур? Подивись, будь ласка, в правій руці, скільки в нас залишилося олівців?
3.
Порахуй, будь ласка, правильно.
4.
4. Отже, ми повинні в завданні ось тут домалювати 4 квадратики. У нас є з тобою трикутники. Скажи, будь ласка, скільки в нас трикутників?
4.
Візьми, будь ласка, в ліву руку 4 олівці.
Взяла.
Скажи, будь ласка, скільки нам потрібно додати трикутників, щоб було у нас 6? В правій руці скільки в тебе залишилося олівців?
2.
Отже, ми повинні домалювати два трикутники, щоб у нас було 6 трикутників. У нас є з тобою скільки кружечків, скажи, будь ласка?
3.
3. Отже, візьми в ліву руку, будь ласка, 3 олівці.
І в нас з тобою залишилося ще скільки олівців?
Взяла. Три.
Три. Отже, скільки ми повинні додати кружечків, щоб у нас була цифра 6?
Чотири.
Ще три. Ми повинні домалювати кружечки, щоб у нас було 6 геометричних фігур. І ми з тобою отримали 6 квадратів, 6 трикутників і 6 кружечків. Давай подивимось далі. Скажи, будь ласка, чи знайома тобі казка, та, що зображена вгорі на екрані?
Так.
Що це за казка? Скажи, будь ласка.
Там, де діти виростив рібку.
Ріпка називається казка. Молодець. Давай з тобою за допомогою також наших олівців спробуємо порахувати, скільки було у нас героїв. Виросла ріпка. Перший прийшов дідусь, так? Потім кого дідусь покликав собі на допомогу?
Бабу. Бабушку.
Бабусю, додай, будь ласка, ще олівець. Скільки їх уже?
Два.
Два. Потім бабуся покликала кого?
Внучку.
Додай, будь ласка, ще один олівець. Потім внучка покликала кого? Скажи, будь ласка.
Песика.
Песика, жучку, додай, будь ласка, ще олівець. А жучка покликала Мурку, Мурку нашу, додай, будь ласка, ще один олівець.
Кота.
А Мурка покликала кого?
Мишеня.
Мишеня. Скільки разом казкових героїв у нашій ріпки?
Шість.
Шість. Молодець. Далі пропоную тобі розв'язати приклади. У нас є з тобою цифра 5. 5 додати 1. Скільки буде? Можна на олівцях також. Давай на олівцях. 5 додати 1 буде скільки?
Буде шість.
Молодець. Пишемо в квадратику першу цифру 6.
Цифра шість.
Візьми, будь ласка, в ліву руку 4 олівці. 4 додати 2. Скільки буде?
Шість.
6. Молодець. Ми знову ж пишемо цифру 6. А скільки ж буде 3 додати 3?
Три буде 6.
Також буде 6. А скільки ж буде 2 олівці додати 4?
Буде 6.
Молодець. У нас є з тобою цифра 1. 1 додати 5. Це буде скільки?
Буде 6.
Молодець. Зараз ми з тобою будемо віднімати, тобто забирати. У нас є з тобою...
Хто-то приєднався на урок.
Марк Кисліцин приєднався. Дивись, у нас є з тобою 6 олівців. Один олівець ми з тобою забрали, тобто відняли. Скільки олівців у нас залишилося?
4.
Ану, порахуй правильно, будь ласка.
5. 5.
5. Молодець. У нас є з тобою 6 олівців знову. Ми 2 забрали. Скільки в нас буде?
Буде 4.
Чудово. У нас знову є з тобою 6 олівців. 3 олівці ми з тобою забрали. Скільки олівців у нас залишилось?
Буде 3.
Молодець. У нас є <coughs> 6 олівців знову. Ми забрали 4. Скільки олівців у нас залишилось?
2.
2. Молодець. У нас є з тобою 6 олівців. Ми забрали 5. Скільки олівців залишилося?
1.
1. Чудово. Далі в нас є з тобою геометричні фігури. Дякую, Марк, за відповіді. У нас є з тобою геометричні фігури. Є в нас квадрат, чотирикутник, ромб, овал, шестикутник, прямокутник і п'ятикутник. Скажи, будь ласка, яка геометрична фігура має найбільше кутів?
Шестикутник.
Шестикутник, звичайно. Нам потрібно буде його обвести в кружечок. Ми його обведемо в кружечок. І на цьому ми наше заняття ще не завершуємо. Зараз ми беремо в руки свої прописи і повинні з вами прописати цифру 6.
6.
Зараз я нагадаю вам, як правильно ми повинні з вами писати цифру 6. І потім ми будемо її писати. Пишемо, діти, не поспішаємо.
Зараз. Хвилиночку. Дивимось.
А нам потрібна ручка чи олівець?
Пишемо олівцем звичайним. Зараз, хвилиночку. Дивимось на екран уважно, щоб потім не було у вас помилок, коли ви почнете писати цифру 6.
А у нас завтра заняття будуть?
Давай потім поговоримо, добре?
Добре.
Я думаю, що ти вже пригадала, як писати цифру 6. А зараз візьми, будь ласка, каліграфічні свої прописи і почни правильно писати цифру 6. Не забувай, будь ласка, як ми повинні правильно тримати наш олівець. Ми його не тримаємо ось так, ніби кулачок показуємо. Ми його тримаємо пальчиками. Що ж, вирівняй, будь ласка, спинку.
Ось так.
Ми не сидимо, як бабусі старенькі. Вирівнюй спинку, будь ласка, і починай писати.